Мої любі, сьогодні в нас знову підказочки від чашечки на кавовій гущі. Не забувайте ставити вподобайки під цим та іншими відео. І заходити також, окрім цього каналу, який називається Eleonora Magic Coffee, ще на мій канал по таро розкладам Елеонора Таро два. Чому два? Тому що це е, другий мій канал Елеонора Таро і е, два. Він україномовний. Перший був так російською мовою, я ним на сьогодні е, взагалі не займаюсь, от, тому і не даю навіть і посилання на російськомовний канал. Тож, давайте не будемо відволікатися від нашої чашечки. У мене з'являються нові помічники, бачите, перед Хеллоуіном все більше таких, немов би, домовічків, лісовічків. У них є ім'я, але я на загал їх не буду навмисне називати, бо це не має відношення до наших передбачень. Тож дивимось наше передбачення на сьогодні на кавовій гущі. Що хочеться сказати, багато подій е, насувається, от хто дивиться, да, актуально для того, хто дивиться. Спочатку будемо роздивлятись чашечку. Як я вже сказала, дуже багато подій буде. Загадати можете різний період, от хто дивиться, так як це загальне передбачення. А для особистих, хто хоче особисте від мене саме передбачення, пишіть у Viber або Telegram, номер буде вказаний під цим відео. Можливо, навіть на самому відео я інколи кидаю, так? І тож, дивіться на загал. Хтось, ну, краще почати, да, з такого не дуже, можливо, приємного, ніж закінчити ним. А хтось стикнеться впритул з енергіями смерті. Це не завжди погано, але це є, це буде а, енергія смерті. До речі, Санта Муерте є колода така, колода Таро, богиня святої смерті, як кажуть у Мексиці, Санта Муерте. І ця дамочка прийшла з косою за ким-то, але не із вас. Ви просто будете спостерігати, як вона, можливо, навіть буде наказувати ваших ворогів. І хай буде так, пишіть, до речі, в коментарях, підсилюйте це. Бачу, як просто вона розправляється з тими, хто того дійсно заслужив, хто діяв не по справедливості, хто просто чорний ізнутри, ну, внутрі себе, тобто з темними енергіями люди, якісь навіть зомбаки, я би сказала. Там немає яких-то розумних Немає яких-то розумових навіть здібностей. Там люди підкорені повністю енергіям темних сил, які ними керують. От на сьогодні ви вже можете і самі спостерігати і розуміти, про кого і про що тут йдеться. Бачу, в когось доріжка, намічається світла буде доріжка, а може бути з пересадками, з двома навіть, але увінчається успіхом. А, якісь ключові моменти будуть у кінці вашої подорожі. Бачу, серце в когось аж ви літаєте від щасливих яких-то сердечних подій, в сенсі від емоцій, почуттів і кохання. А в когось незавершена якась доріжка також є. Чогось ви не допланували, щоб здійснити цю подорож. І ще одну подорож бачу. І ця подорож в когось, щоб зробити, поставити якусь крапку. Як поставити крапочку над «і». Угу. Завершити щось. Ага. Бачу пару у ліжку. Це щось світле, щось приємне в цей період будете. А, можливо, навіть не будете хотіти вилазити з своєї постілі. Да? Ну, тут пара, тут не одна людина, тут саме пара. З'ясування стосунків, такі як дві курки бачу, знаєте, вибачте за таке порівняння. Ну, я не думаю, що це ви, я думаю, це будете спостерігати, як хтось свариться, дві жіночки, хтось так от, ну, жіночі. А можливо, навіть півень і курка, можливо, чоловік і дружина, але ви як немов би збоку якось на них дивитеся. Взагалі темного багато, знаєте, на дні. Угу. Якийсь ключовий момент бачу. А, бачу, немов би, знаєте, вашими очима насип таку. Це, ну, схоже на могилу, ви дивитеся, і темні якісь думки, темні. Не, не уходьте в це темне, будь ласочка, адже на обрії ось вже висвітляється, за кожною темною ніччю приходить світлий світанок, і ну, тут обрій показаний у вас, що ви ще не одну гору, не одну скелю одолієте. Да?
Угу. Ну, бачу такі тут любовні сексуальні сцени, навіть на грані <laughs> не фолу, а акробатики які, якоїсь, ну, не знаю, що тут скажеш. <laughs> Можливо, це по сумісництву, да, да, і така момент спорту якогось. І, ну, так от, таке мені показують. Так, бачу коня, який, знаєте, пасеться немов би в чужому полі. А, і, до речі, як зі сходу йде, знову мені показують картинки, такі навіть не індивідуального, от хто дивиться якогось загального навіть по країні. Зі сходу йде кінь, ну, я би сказала, хай кляча буде, да, голову опустив, але пасеться з чужого поля, як краде, знаєте, овес в чужому полі. Тут буде йому як підложена, знаєте, така пастка. А, ну, я не, не знаю, що це схоже і на капкан схоже, і на, не хочеться називати тими термінами, які є такі військові терміни, ну, добре скажу, на міну схоже таке, що буде пастка саме для того, хто пасеться в чужому полі, тобто хто ворує, хто е, пожинає не своє, навіть він уже не повністю промальований, а лише частина цього коня, тобто буде він розвіюватися світом, да, отак розсіюватися, розвіюватися, і частина його геть зникне, частина висвітлиться. Та частина, яка ще є надія на покращення і на висвітлення, та частина висвітлиться. Тобто в розумових яких-то моментах, в розумі, да, висвітлення, там щось людям висвітлять справжні а, моменти, справжні моменти, да. Бумеранг летить, бумеранг. А, бумеранг ні, не добра, він тут світлий, він летить світ, але ж ні, із темряви він летить. В общем, хто зробив черноту, хто зробив, і він летить також показано туди, на схід, на схід летить. Хто робив черноту тут, от де тут показано, да, де я, наприклад, де взагалі, ну, думаю так, що Україна. І е, туди летить у східному напрямку цей бумеранг. Все буде повертатися, все, що люди м, посіяли, те вони й пожинатимуть. Е, бачу таку ще такий Росте якесь дерево-дерево. Багато хто підіймається по цьому дереву, як дерево істини. Знаєте, чомусь так іде. Навіть хотіла сказати, знаєш, немов би для когось це конкретно, індивідуально. Ну, тож, чашечка, все будемо, роздивимось блюдечко. Вже бачу змію, яка так відкрила пащу. Змії доволі часто, але ось на неї також іде, немов би, вогонь. Угу. Чия злість буде покарано, да, енергіями вогню. І ми робимо також чистки вогнем, сіллю, в общем, чотирма стихіями я роблю чистки. Тож також звертайтесь і за індивідуальними. Номер ви побачите вайберу, телеграму, пишіть. Так, сердечко перевернути, трохи так, немов би, знаєте, ось ми так його перевернемо. Комусь от не вистачає для повноти щастя чогось у коханні, от якоїсь малості не вистачає. Врод, немов би все добре, але ж не вистачає. Так, тут в ковпачку такий, немов би, чи то гномік, чи то рибка, знаєте, на якесь свято, можливо, скоріш за все, на Хеллоуін. Якісь ідуть радісті, якісь фінанси від вас йдуть, ну, прибуток іде, да. І коник, ви знаєте, роботи буде багацько, роботи достатньо, але ж вона і приносить вам а, доход. Ну, тут нічого не поробиш. Бачу кіцьку, яка дивиться на рибку, також щось. Можливо, у когось помічник такий є, питомець просто, да? Кіцька порадує вас питомець, взагалі, як віддушина така ваша, комусь як член сім'ї просто. Зараз навіть популярно такі контенти робити, да, де чисто про котика чи про песика. Угу. Спостерігає багато хто за вами, бачу очі, і з такими енергіями щось з фінансами пов'язано. Думає, можливо, як то вам вдається так заробляти, наприклад, да? Як вам успіх цей дістається. Ось так. Хтось підглядає, немов би як у замочну скважину за вами, або підслуховує.
Угу. Страхи відходять, у когось були якісь страхи, відлітають від вас, чогось перестаєте, ви просто боятись, вже просто втомилися боятися, да? Якась справа, яка у вас просто не рухалася з місця, завдяки комусь, хто вас кохає, почне якось рухатись та просуватися. Ось так. Бачу ще таку стрілу, немов би також на, туди, на схід, націленість, знаєте, думаю, знову ж таки про наші оці всі енергії, згуртованість така потужна і буде потужний а, з приводу контрнаступу, я думаю, тут, <coughs> вибачте, <coughs> бачите, все ж таки заважають сили, запершило в горлі, буде все ж таки потужний контрнаступ наш, бо стрілочка туди на схід із заходу. І хай буде так, хай буде наш контрнаступ дуже успішним. Всі наші воїни повернуться живими та здоровими. Я вас всіх люблю. Дякую за вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на канал Eleonora magic coffe і на канал Елеонора Таро два. З вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. Пишіть, коментуйте, все це допомагає розвивати мій канал. Пока-пока.